Гармата!
Складно, коли команда до бою, треба до пушки добігти, болото, упав, піднявся, біжиш. Снаряди розпечатати, запечатати, принести, отнести. Побачили, що зайшла піхота в хату якусь, і у вікно в акурат бабах і є.
Уходим! Сетку опускай быстро, Димон.
Позивний Петрович, служу в Національній гвардії України, звання старший сержант, командир гармати і командир взводу. Родився в Одеській області, виріс там же, школу закончив. А я буквально перед війною працював в Голландії, почалась війна. Я б, може, був би вдома, пішов би з перших днів, але поки порішав там свої діла і з Голландії приїхав. Батьки сказали, що возять повістки по селу і є моя фамілія. Я поїхав, перехопив машину, забрав повістку і на слідуючий день поїхав.
Добре. Гармата!
Ми працюємо по команді, знаходять цель, дають нам до бою, дають координати, я ориентирую пушку и вперед. Попадаем часто, если там вообще что-то хорошо в десятку, нам присылают видео, мы дивимося, что-то добавляем, что-то працює. Перше, що таке вспомнилось, це ми захищали свою пушку від нальоту F P V-дронів. За два часа ми збили шість штук з автоматів.
Весело було, коротше. Зжимається трохи, але ми працюємо.
Приїхав комбат, привіз РЕБ, ми сідьми посадили F P V ребом, і прийшла команда зібрати гармату, ми зібрались і снялись оттуда. А мене можна назвати ліквідатором дронів. Він, як бачить цель, взлітає, набирає висоту і потім на определенну скорость взлітає. І в это время, поки він в воздухе, там дві-полтори секунди, очередь і падає взрыв. Ну і на літу теж збивала. Но потом дальше работали дробовиком. Если летить крило больше, то з автомата, ну що там той пуля, вона прострелила і він собі летить далі. А дроб б'є кучно, його перевернуло, верх ногами упав. Дома, техніку, піхоту на Донецькій йшла група. І ми одним пострілом, вісім чоловік нам зразу прислали відео, похвалили. Когда попадаем, есть мотивация работать дальше. Італьянська Мілара Отто сто п'ятий калібр, а починав з Д сорок чотири. Мілара як снайперська винтовка, точніше, набагато. Бо Д сорок чотири ще з радянських времен, а ця вроді би теж совєтська зроблена в сімдесят якого-то, но точніше б'є.
Помазание!
Хлопці місні, запорожські, хороший колектив. Я сюди попав з Одеси, я тут починав артилерію. І так вони до мене прийшли, ми з ними спелися, сказали, тот буде наводчик, той заряджаючий, той подносчик. І все йшло хорошо. У нас кожних п'ятдесят вистрілів делаем Т О гарматі. Самый большой залп був двадцять дев'ять снарядів за раз. Но по нескольким целям. Ту цель уразили, перевернулися, следующий, следующий. Батьки, батьки і рідний брат. Ми в різних род войск служимо, він в З С У понтонщик, а я в Н Г У. Брата вже давно не бачив. У нас так попадає, що ми, я в отпуску, він воює, або наоборот. Один раз в начале війни попало, ми на маму на день рождения зробили сюрприз, там сльоз було, но зато приємно. Хочу відкрити свій бізнес. Я купив аргон, газоелектросварки. Я живу на березі Чорного моря, і у нас багато лодок треба варити, паять. Можна заробити. Білгород-Дністровський район. дванадцять кілометрів від затоки. Терпіння, здоров'я, щоб берегли себе. Вибить швидше їх. Вибить, щоб вже хочеться додому. У мене батьки пенсіонери там справляються, ну, дома є дома.